Так, всім доброго дня. Сьогодні вам запропоную нове надходження. Машина хазяйська. Одна, якби, один власник приганялась нами з Бельгії три роки назад. Тому, в принципі, вся історія прозора, чиста, відкрита. Досить таки педантично власник підходив до обслуговування цього авто. В принципі, всі болячки були, ну як болячки, такі, скажімо так, дитячі болячки, які присутні в даній моделі, були е, зроблені. Ну, тому що зазвичай авто з Європи, які приганяються, в принципі, там так не відносяться до обслуговування. Багато чого, на багато чого, скажімо так, закривають очі, відповідно, ну, приходиться тут вже обслуговувати самостійно по пригону даного автомобіля. Свіжого це в нас з останнього, скажімо так, це досить такий хороший варіант, який хоче, наприклад, людей, які не хочуть абсолютно заморачуватись після купівлі якимось обслуговуванням, якоюсь заміною, скажімо так, яке буває присутнє для автомобілів з Європи, тому що зазвичай в більшості випадків автомобіль продається, якщо він потребує, скажімо так, якогось чуть більшого технічного обслуговування, тому зазвичай європейці стараються їх продавати. Відносно даного автомобіля, що було зроблено недавно, це там, умовно кажучи, тисяча-дві тисячі назад, це в нас було замінено комплект Г Р М, ремні ролики, також була замінена гідравлічна подушка двигуна, верхня, нижня коробочна подушка була також замінена. Відносно недавно було також замінено у нас е- масло в двигуні. Е- це тормозна система також у нас обслужена, скажімо так. Е- чуть-чуть раніше там обслуговувалась підвіска. В принципі, ці всі записи є, що на якому пробізі мінялося, скажімо так, і коли, і що ставилось, це все є записано у власника. Тому, в принципі, тут автомобіль ви придбали і абсолютно нічого не робите. Тут можна вже сміло сказати по даному автомобілю. Так, тепер щодо конкретно даного екземпляру. Це у нас іде такий сіро, сірий такий колір з нотками оливки в перламутрі. Це йде оригінальний такий ексклюзивний індивідуальний колір Volvo.
Досить таки непоширений він серед п'ятдесяток, здебільшого він притаманний для автомобілів чуть-чуть новіших років. Це в них, як то кажуть, перші автомобілі, які йшли в цьому кольорі. Так, тепер по комплектації. Ще дуже великою рідкістю в даному автомобілі у нас є передні парктроніки, тому що дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків Volvo V п'ятдесят не мають передніх парктроніків. Це було індивідуальне замовлення по даному автомобілю. Відповідно, вони у нас присутні. Оскільки це у нас дві тисячі дванадцятий рік, у нас є також присутні лед денні ходові вогні. На старіших роках до одинадцятого року у нас, е, йдуть протитуманні фари. Звичайно. Автомобіль у нас тонований. Нова літня резина двадцять четвертого року, абсолютно. Так, ще коротко пробіжимося по технічних характеристиках. Це у нас Volvo один і шість, вісьмиклапаний, вісімдесят чотири кіловати, де другий двигун. В парі з шестиступкою. Тому що на доресту у нас йде двохрозпредвальний двигун, має менше кіловат і там у нас стоїть п'ятиступка. По салону такий у нас салон. Ну, якісь мінімальні сліди експлуатації у нас відповідно присутні. Нічого критичного немає. Шкіра у нас, навігація, мультируль, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчик дощу світла. Це все у нас присутнє. Парктроніки підтикаються, передні підключаються. Система старт-стопу також в цьому автомобілю є. Розширена акустика, High Performance Sound, зеркало з автозатемненням також у нас присутнє. Такий маємо задній ряд сидінь і такий у нас кокпіт.
Тому в цілому, хто хоче придбати гарний обслужений автомобіль, в якому тільки потрібно заправляти дизпаливо, їхати, це ваш варіант. Пробігу не сказав, там орієнтовно, ну, двісті сорок тисяч станом на сьогодні. Також історія підтверджується. Тому, кого цікавить гарний варіант, звертайтеся. Всім вдалих покупок.